Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поговорити на тему бордюра до квітника. Яким він повинен бути? Зеленим? Так. Яскравим? Так. Молодоглядним? Так. Посухостійким? Ну, напевно ж. І подивіться, будь ласка, всі ці якості, які я перерахувала, поєднує в собі ось оця невибаглива, але не менш з тим розкішна рослина. Це звичайнісінький аліум, подивіться, будь ласка. Але як він чудово виглядає. Причому чудово він виглядає не тільки зараз, коли квітує, подивіться на нього, це яка розкіш. І подобається він не тільки мені, подивіться, будь ласка, скільки бджіл на ньому працює. І гул тут стоїть так, як у Борисполі у мирні часи. Подивіться, будь ласка, які розкішні квіти. І він іще має приємний аромат. Тобто це не звичайна цибуля, коли цвіте. Аромат цих квітів, оцих суцвіть неабияких, гарних, надзвичайно приємний. Тобто це для мене ідеальний бордюр. Чому він ідеальний? Справа в тому, що зелень на ньому, тобто зелене листя, з'являється чи не найперше у мене в квітнику. І, до речі, цей зелений на той час бордюрчик можна використовувати уже у салати. Це абсолютно їстівна рослинка, це перша цибуля, яка виходить у мене з зими, навіть перед тою, якою я спеціально садила на перо. І тому перша окрошка, перший салат у мене саме з цієї цибулі. Листочки в неї тонесенькі і чудово виглядають у стравах. А потім, подивіться, будь ласка, все це замінюється отаким ось цвітінням. Це дуже красиво, як на мій погляд. Оцей бускова, бусковий бордюр, оця бускова піна, вона надзвичайно чарівна. Звісно, що коли вона відцвіте, вона втратить свою яскравість, але якщо зрізати оці всі суцвіття, то цибулька наросте і буде стояти абсолютно зеленим бордюром. І найголовніше, сюди я ніколи не заглядую, хіба що помилуватися, як квітує даний бордюр. Я абсолютно тут ніколи не поливаю, абсолютно не доглядаю, не піддобрюю. Тобто нічого такого з цією цибулею я не роблю. І я думаю, що для посухостійких Для таких засушливих місць це ідеальний бордюр. Просто ідеальний. Так, ну і ось в кадрі. Подивіться, будь ласка, пішов, пішов, пішов. <laughs> Це наш великий філософ. Це наш кекс. Собачка з інтелектом трьохрічної дитини і мудрістю дев'яносторічного старця. <laughs> Завернув. Знаю, що про нього говорять. Він трішечки соромиться. Ну, добре, шановні, дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Якщо не цікаво, ставте дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!